Лекція номер чотири. Залізобетонні конструкції. Особливості виконання та оформлення креслень конструкції. Мета лекції – ознайомити слухачів з основними вимогами стандартів щодо виконання креслень конструкцій залізобетонних. Спершу поговоримо про залізобетонний виріб. Що таке залізобетон? Це поєднання двох різних за своїми властивостями, механічними характеристиками матеріалів – бетону та сталі. Бетон – це штучний камінь, отриманий в результаті твердіння суміші, що складається з піску, крупного заповнювача, щебеню або гравію, цементу і води. На картинці ви гарно бачите, от якраз ще в рідково не застившому стані, бетонна суміш. І бетон, по суті, як будь-який камінь, гарно витримує, він гарно працює на стиск і погано працює на розтяг. І от якраз для того, щоб посилити його стійкість на розтяг, в саму конструкцію включають сталеву арматуру. Процес виготовлення залізобетонних виробів полягає в тому, що в готову форму, в опалубку, ось ви бачите на картинці, вкладають спочатку арматуру і потім заливають бетоном. Опалубка може бути роз'ємна, так і нероз'ємна. Для кращого розтікання бетонної суміші можна додавати, тобто виріб вкладати на вібраційні площадки чи спеціальними інструментами його вібрувати, щоб він гарно розтікався по формі і не створювалися пустоти. Бетон при затвердінні міцно зчеплюється з металом і під дією зовнішніх сил обидва матеріали працюють спільно. І плюс бетон ще оберігає саму армат-, сам арматурний ось цей каркас від зовнішніх впливів, від корозії, від перепадів температури і так далі. Тобто вони спільно працюють. Арматура і види арматурних виробів. Арматуру за призначенням поділяють на робочу, конструктивну, монтажну та анкерну. Робоча арматура сприймає основне навантаження. Конструктивна – це сприймає вже усадку розширення, температуру впливу і так далі. Якщо говорити про розрахунок, і, наприклад, який діаметр має бути арматури, то у робочої арматури він визначається за розрахунками. А ось для конструктивної арматури перетин визначається мінімальним відсотком армування. Монтажна – це та, що встановлюється для об'єднання якраз робочої і конструктивної, у сітки, сітки та каркаси. А анкерна – це закладні деталі. От на зображеннях ми бачимо плиту, всередині плоский каркас, тобто це у нас робоча арматура, оточений бетоном і є закладні деталі для трансформування та вкладання вже виробу в їх місце розташування. І так само балка. Ми бачимо вже просторовий каркас, знову ж таки робоча арматура і монтажна арматура для з'єднання. Які бувають види арматури? Перше – це арматурні стрижні поодинокі, для кращого зчеплення можуть бути за, загнуті на кінцях. А далі у нас є плоский каркас, просторовий каркас, арматурні сітки, плоска та рулонна.
Стрижнев, так, це у нас арматурний блок, стрижнева арматура, гладка і рифлена періодичного профілю, і каркас колони, і каркас колони жорсткої арматури посилена, тобто, по суті. Тобто ми будемо з вами розглядати от декілька з них. І більш детально подивимося на окремі стрижні. Це робоча арматура, що сприймає основні розтягуючі зусилля. Знову ж таки, бувають гладкі, як ми сказали, та періодичного профілю. На прикладі ви бачите періодичного профілю, тобто вони ось такі більш рифлені, якраз це допомагає кращому зчепленню з бетоном. Якщо вони гладкі, то для кращого зчеплення їх загинають якраз на кінцях. Сітки – це зварні арматурні вироби, які виконуються у вигляді полотнищ або рулонів. Зазвичай використовують для збереження форми при бетонуванні, а також для сприймання осадкових і температурних зусиль в бетоні. І сітки зазвичай вкладають у нижню розтягнуту зону виробу. На зображенні ми бачимо кресленик, вказується, де повздовжня арматура, де поперечна арматура. Також ми бачимо крок зображений, ес один – це поперечної арматури крок, і ес – це повздовжньої арматури. Вказується випуск арматури повздовжньої та поперечної. Каркаси, в свою чергу, можуть бути плоскими. Як ми бачимо, він складається з не більше з чотирьох повздовжніх арматур, це якраз робочі і поперечні монтажні арматури. Аксонометрія, вигляд спереду, вигляд збоку. І е, також каркаси можуть бути просторовими. Це вже просторова конструкція, яка складається з зварених між собою плоских каркасів, поперечних стрижнів або вигнутих плоских каркасів чи сіток. Ми бачимо робочу арматуру, монтажну арматуру, хомути. Приклад просторових каркасів, як ми знову ж таки бачимо робочу, монтажну арматуру. І знову ж таки, в наступному слайді ми бачимо просторовий каркас, ми бачимо аксонометричну проекцію, підписані стрижні для того, щоб зараз ми подивилися експлікації. Далі бачимо фронтальне зображення, спрощене зображення і розріз один один, ось він позначений. А тепер давайте подивимося специфікацію до каркасу. В деталях ми бачимо його позначення за ГОСТом, і тепер дивимося позначення. один, два, три, чотири – це якраз ці позначення, які ми бачили на кресленні. І що ми далі бачимо? Його довжину, тобто от перший елемент. Що це? Ось у нас це пряма арматура, робоча. Так, ми бачимо довжину п'ять тисяч чотириста п'ятдесят міліметрів, кількість і маса. Да? Тобто один перевіряємо, їх має бути два. Раз, два. Так, чудово. Двійка теж п'ять тисяч сімсот сорок, довше, один лише. Так, ось він. І три, їх знову ж таки має бути два. Так, ми бачимо два. І дріт, там вже у нас, це у нас монтажна, тисяча чотириста вісімдесят, одинадцять штук.
На наступному слайді ми бачимо способи армування залізобетонних виробів. Тобто ми бачимо, що в пласких елементах, плитах, наприклад, дуже часто використовується сітка. А в балках декілька просторових каркасів. Тобто в колоні зазвичай просторовий каркас. І ми перейшли до закладних деталей. Закладні деталі – це арматурні вироби, які використовуються для з'єднання окремих залізобетонних конструкцій між собою. Це, як правило, закріплені в бетон пластини або стрижні, виведені на зовнішню поверхню виробу. Вони не просто вкладаються в бетон, вони мають бути гарно зчеплені з основним опорним каркасом всередині бетонної суміші. Це особливо стосується підйомно-монтажних петель, от як ми бачимо на фронтальному зображенні і на бічному, от якраз в цьому місці петля зачеплюється за робочу арматуру, тобто за основний каркас. Вони якраз виготов... підйомні монтажні петлі застосовуються для підйому і трансформування залізобетонних конструкцій. Наступна наша тема – це робоче креслення. І перше, що поговоримо, це склад комплекту робочих креслень залізобетонних виробів та конструкцій. Перше – це схема розміщення елементів залізобетонних конструкцій. Друге – це складальні креслення бетонних і залізобетонних конструкцій. Третє – це креслення арматурних, закладних і сполучних виробів, виносні елементи. І четверте – це специфікації і відомості витрати сталі на елементи. Для прикладу, ми бачимо складальне креслення залізобетонної колони, це схема армування, відомості деталі. Ми бачимо як і ескіз, так і позначення, і специфікація матеріалів арматурних виробів. Ми вже бачили приклад раніше. Правила виконання та умовні графічні зображення будівельних конструкцій і їх елементів. Спочатку поговоримо про важливі правила розуміння, як складати креслення. Зображення елементів подаються у вигляді проекцій і розрізів. З цим, з цим ми вже знайомі і працювали. За основну проекцію береться та, та, що дає найбільш повне розуміння об'єкту. І вона має бути достатньо проста для розуміння. А всі лінійні розміри накреслення показуються у міліметрах. Накреслення залізобетонних виробів бетон вважається прозорим, тобто ми креслимо його контур.
Контури виробів виконуються в тонких лініях, арматурні стержні показуються товстими лініями. Перед вами графічне зображення арматури, і тут ми зупинимося трошки детальніше. Давайте роздивимося кожні з них. І так, найголовніше – це зображення арматурного стрижня. Тобто, по суті, це пряма арматура, і ми бачимо ось цей вигляд спереду, да, тобто це з торця. Тобто, коли ми подивимося на арматуру з торця, ми бачимо лише її перетин, тобто точечку. Тобто це зображення арматури спереду, це збоку. Арматурний стержень з анкерування з гаками, і тут у нас вигини під прямим кутом. На нашому кресленні буде обов'язково показуватися арматурний стрижень, трошечки далі, давайте я одразу. Ось наша робота, і якщо придивитися на ось цю схему зображення, то ми бачимо ось якраз ось ці чорні точки, це якраз збоку ми бачимо ось ці арматурні стрижні, так? А знову ж таки, ось ця лінія – це якраз арматурний стрижень, який і тут також позначається. Це у нас плоский каркас, який загинається, і це от місце загину, тому ми вказуємо попереднє місце розташування і вже кінцеве місце розташування. І знову ж таки, в ескізі ми теж показуємо лініями арматуру. А це закладна деталь. Повертаємося. Анкерне кільце або пластина вигляд спереду і вигляд з торця. Арматурний стержень з вигином під прямим кутом, який направлений від глядача, тобто ось вигин і ось ця частина, яка йде від вас, вона позначається ось таким чином. А це арматурний стрижень з вигином, який йде на вас під прямим кутом, тобто ви на нього дивитеся, тобто йде в напрямку до читача. І те ж саме в документації для мікровольмування і там, де стрижні розташовані один до одного дуже близько. Якщо у виробі використовується поперечно напружена арматура, то зображається вона штрихом з двома точками, так? Тобто це вигляд збоку, це переріз. Якщо поперечний переріз арматури з наступним витягуванням, то це та, що розміщена в трубі, це та, що розміщена в каналі. Анкерування біля напружених кінців, ось воно, а, вигляд з торця, а це у нас знімне з'єднання. Як показуються арматурні з'єднання? Можна їх показувати умовно та спрощено. А, ось, наприклад, умовно, це один плоска, плоский каркас або сітка, да, ось це декілька однакових плоских каркасів або сіток. Приклад правильно нанесення розмірів. Якщо у нас нанесення на хомут, він показується по внутрішнім граням. Якщо гнуті стрижні, то по зовнішніх гранях. Знову ж таки, вказана правильно товщина захисного шару бетону. І, знову ж таки, вказаний товщина захисного шару бетону і кінцеві випуски стрижнів.
І остання тема лекції – це вже е, пояснення, як виконувати кресленик плити ер двадцять два б. Зараз подивимося на завдання і будемо проговорювати кожний пункт, щоб вам було легше виконати цю роботу. Завдання полягає в тому, щоб викреслити плиту ер двадцять два б. Як ми бачимо на картинці, тобто це, ця картинка для того, щоб ви зрозуміли, що ви будете креслити, тому що далі ми будемо розбирати вже покрокове виконання, і вам потрібно в голові мати ось цю картинку. Тобто це, по суті, аксонометричне зображення без внутрішньої частини, тобто ось ми бачимо контур бетонної частини, з якої виступають закладні деталі, ось вони. Тобто це та ж сама деталь, тільки вже, ось ви бачите, ось цей контур, він тут показаний тільки якраз контурною лінією, да? І всередині ми розуміємо, що от, е, бетон скриває нам ось цю внутрішню каркасну частину металеву, тобто з арматурних стрижнів. А це був плоский каркас, який зігнули, тобто ось по цій лінії він зігнутий, і от тут гарно видно, ось був він плоский, але він був зігнутий потім для того, щоб придати, прийняти ось цю форму. І далі за каркас зачіплюються вже ось ці закладні деталі. Тобто вам потрібно ось це мати в голові, коли ви бачите наступні речі. Ось. Тобто це вже приклад вашої роботи, тобто це було завдання, що саме ми креслимо. А тепер це вже приклад вашої роботи, тобто вам потрібно зробити, по суті, п'ять кроків. Перше – це викреслити, далі якраз про це вказано, що треба викреслити основний напис, далі видимість сталі на один елемент, каркас, схему армування і загальний вигляд виробу. Повертаємося. Тобто відомість сталі, тобто основний напис, видимість сталі, знову ж таки, ось це все ми працюємо в голові, тримаємо ось це зображення. Да? Тобто це все одне і те ж саме, це різні зображення ось цієї плити. Ну, якщо так грубо говорити, да? Далі ми викреслюємо вже сам каркас. От те, що я говорила, він був плоский, ось тут гарно видно. Він був плоский, і тут вказується, бачите, стрілочкою, що ми його повертаємо. Тобто ми його по цій штриховій штрих-пунктирній лінії, по вісі, ми його згинаємо. Далі вказується вже спрощено сам каркас, і вже вказується з контуром бетонної суміші, да, тобто вже з контуром бетону, не суміші, а бетону. І далі вже загальний вигляд, де штриховими лініями вказані вже контур бетону, і немає каркасу всередині. Тобто це все загально, різні вигляди ось цієї плити.
Тобто, це вам потрібно зрозуміти, далі буде дуже просто працювати. А тепер починаємо кожний крок окремо проговорювати. Крок перший – це основний напис. Вам потрібно вказати назву плити, вказати наш університет, вказати, що зображено, вашу групу, вказати, хто перевірив, хто виконав, і, по суті, вказати масштаб і яка стадія. Другий крок – це відомість стрижнів. І так, зараз уважно прочитаємо всі вказівки, тому що саме з цим документом ви працюєте при виконанні роботи. І так, що в першому? В умовах виробництва відомість сталі має досить складну форму. Розмір граф визначити за клітинами. Розташовується відомість впритул до основного напису внизу і впритул до лінії рамки з правої сторони. І так, як ми бачимо, тобто наступним кроком, після того, як ви викреслили основний напис, ви продовжуєте лінію і впритул до рамки та основного напису креслите цю табличку. Стосовно того, що нам потрібно визначити за клітинами. Трошечки раніше я показувала вам слайд зі специфікацією матеріалу арматурних виробів. Тобто тут вказані розміри цих стовпчиків, можете взяти звідси. Якщо вам не вистачає, наприклад, цієї чаруночки, ви можете збільшити. Давайте подивимося. Ось ця чарунка може бути як десять, так і п'ятнадцять міліметрів, ця чаруночка може бути двадцять міліметрів, ця п'ятнадцять, тобто до двадцяти міліметрів. Ця умовно вже буде як скільки залишилося. І від цієї лінії ви відступаєте десять міліметрів, знову ж таки, тут ви вказуєте номер позиції, і далі вже ось ця графа, знову ж таки, як вже залишиться місце. А по висоті ось ці рядки десять міліметрів, це може бути п'ятнадцять, і ця відповідно, тобто, щоб візуально було рівно, тобто тридцять міліметрів ось ці три, тобто десять, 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 і ось ці теж тридцять міліметрів. У відомості вказано, що стержні з позиціями два, три, чотири будуть об'єднані в один плоский каркас. Мається на увазі, що ось стрижні два, три, чотири, вони об'єднуються у плоский каркас. Тобто ось цією графою назвою елементу вказано, що плоский каркас – це ось ці всі стрижні, їх діаметр вказаний, довжина і кількість. Саме так ви і вказуєте на вашій роботі. Деталь під номером п'ять петля просторова. Розміри показують, як у просторі необхідно зігнути стержень довжиною чотириста шістдесят п'ять міліметрів, тобто вам потрібно побудувати ізометричну проекцію, тобто треба вказати вісі, розміри, саму деталь накреслити відповідно до розмірів, які ви вказуєте, і, по суті, ось ескіз, який відображає, як буде зігнута ось ця деталь по вашим вказаним розмірам. Знову ж таки, вказати кіль-, діаметр, кількість і довжину.
Далі. Червоним виділено те, що арматурні стержні, в незалежності від їх діаметра, завжди показують на креслення дуже товстими лініями. І наступний рядочок якраз вказує, що треба вказати дуже товсту лінію один міліметр. Мається на увазі, як ви бачите, тут різний діаметр, ось стрижень, да, тобто це його ескіз. Незалежності від діаметру ви все одно вказуєте товщину цієї лінії один міліметр, так і для петлі. Крок третій. Зображення плоского каркасу ка ер один. І так, зображення каркасу представлено головним виглядом і розрізами три, три, чотири, чотири. І так, ось наш каркас, головний вигляд. Ми бачимо січну площину, символ січної площини три три, і ось цей вигляд розрізу три три, і також поперечна січна площина чотири чотири, ось вигляд, розріз чотири чотири. Тобто розріз три три, розріз чотири чотири, головний вигляд. На головному вигляді показано два стрижні два, три стрижні три і вісімнадцять стрижнів чотири, відповідно до відомості сталі. Одразу вкажу, що а, виконання архітектурно-будівельних робочих креслень передбачає максимальне спрощення зображення, тому коли ви дивилися на зображення, ви не побачили вісімнадцять стрижнів. Ви побачили дійсно один стрижень, другий стрижень, позначений два два, тобто ось два стрижні два, три стрижні позначеним три. І дивіться, є перший стрижень, другий стрижень, четвертий, потім є відстань сорок міліметрів, тобто ось ця відстань і ця відстань однакові. А потім до ось цього стрижня ви бачите теж підпис чотири, тобто ось ці стрижні між собою однакові, але відстань між ними різна, тобто між цими, цими двома сорок, а далі ми бачимо крок сто дев'яносто, тобто інші стрижні між собою е, мають крок сто дев'яносто міліметрів. Всі їх не потрібно показувати, тому що на аркуші ми е, показуємо схематично, не вказуючи повної довжини, ми зараз про це прочитаємо. І е, от якраз, щоб мінімізувати зображення, ми вказуємо з е, прописом крок, е, тобто відстань між стрижнями. Ось на це зверніть увагу, будь ласка. Повертаємося. І от накреслення таких спрощень два. От ми тільки що подивилися, що показано чотири із вісімнадцяти стрижнів, четверти, четвертих, перший і останній стрижні з однаковим кроком сто дев'яносто міліметрів та на відстані сорок міліметрів ще по одному стрижню чотири. Знову ж таки, тільки що бачили. Між цим і цим сто дев'яносто, а між цими двома сорок і між цими двома сорок. Якщо б між ними всіма було сто дев'яносто, то лише був перший і останній. І тоді було б прописано крок сто дев'яносто. І друге, немає потреби в зображенні повної довжини стрижнів два і три. Тому що, як ми бачимо з відомості, їх довжина дві тисячі дев'ятсот вісімдесят міліметрів. І ось ця довжина в повному розмірі не поміщається, наприклад, у нас на аркуші. І ми показуємо лише так, таку довжину, як це дозволяє місце на аркуші та необхідну для розміщення написів.
Далі, що у нас сказано? Розміри, проставлені на креслах, кресленнях, показано в масштабі один до десяти. По-перше, це вказано в групі масштабів, не забуваємо про це, ну і розуміємо, що ці всі розміри в масштабі один до десяти. Зображення каркасу виконано напівсхематично, тобто нанесено тільки розміри, необхідні для з'єднання готових деталей. Тому на зображенні каркасу не представлено жодної інформації про розміри і кількість стрижнів, даних у відомості сталі. Дивимося. Тобто ми бачимо розміри лише, для, які відповідають розміщенню деталей, бачите, відповідно одна до одної. І тут так само. Після з'єднання передбачено згин всіх стрижнів чотири. Лінію згину показано спеціальною лінією, штрих-пунктирною, тонкою з двома короткими та одним довгим штрихами. Де це вказано? Ось вона, лінія згину. І на розрізі чотири чотири ми і бачимо ось ця лінія згину і положення, яке приймає виріб, коли його зігнуть. От якраз на розрізі чотири чотири частини зігнутих стрижнів чотири показані після згину в новому положенні, потовщеною штрих-пунктирною лінією з двома короткими штрихами. Нижче на слайді показано загальний вигляд каркасу ка ер один після згину. Ось так він буде виглядати. Тобто це вже з всіма внутрішніми ось цими стрижнями, які були схематично показані, як ви бачите. Тобто ось вони зігнуті, і ось так буде виглядати, виглядати каркас. Після згину каркас розглядають як окрему самостійну одиницю, надають їй окремий номер, під яким вона займає своє місце в конструкції поряд з іншими деталями. Так, каркасу ка ер один надано номер один, що і записано у назві, під, на, у назві над зображенням. ка ер один, позиція один. І далі у наступних зображеннях каркас ка ер один буде показано схематично, у схематичному вигляді. Ось так показується схематично на трьох проекціях. І зараз ми його побачимо. Ось, наприклад, зображення каркасу схематично, тобто ось він, діагоналю показано, що це каркас, ось також ось діагональ ми бачимо, і ось ось ця частина – це каркас. Тобто це він тільки вже в схематичному вигляді. Крок чотири, крок п'ять. Загальний вигляд та схема армування. На останньому кроці виконуємо креслення загального вигляду та схему армування плити. Зображення виконуємо у масштабі один до десяти. Однак існує виключення. Довжина плити три метри показана з обривом, що відповідає правилу зображення деталі великої довжини, на якій відсутні будь-які відхилення від прямолінійного контуру. Тобто, якщо у вас деталь, там, де ви хочете її обірвати, немає ніяких вигинів, виключень чи чогось іншого, можете спокійно вказувати лінію обриву і маючи під цим на увазі, що вона така ж сама.
там, де ви обриваєте. При цьому розмірна лінія не переривається, а розмірне число відповідає дійсному розміру деталі. Про що це має на увазі? Ось у нас загальний вигляд плити. Ось ми бачимо головний вигляд, і ми бачимо лінію розриву з одної сторони і з другої. Тобто ми розуміємо, що в проміжок, в проміжку виглядає плита так само, як і до ось цієї лінії. Але розмір, як ви бачите, він суцільний, тобто три тисячі міліметрів. Фасад так само, тобто фасадне зображення, тобто так само з лінією обриву. А от, наприклад, схема армування, зверніть увагу, вона вже показується без лінії обриву. Тобто розмір залишається, тобто це на схематичне зображення, тому тут ми не вказуємо лінію обриву, тому що воно, тобто ми розуміємо, що це схематичне зображення, і е, воно для того, щоб ми розуміли, де саме знаходиться ось цей каркас. Повертаємося. Арматура всередині плити не показана за виключенням невеликих частин деталі, що знаходяться на зовній конструкції. Мається на увазі, що на загальному вигляді ми вже не показуємо невидимими лініями внутрішній каркас. Це не потрібно, ми вже вказали його знизу, ми вказали схему армування. Тобто на загальному вигляді, якщо щось виходить за межі бетону, тоді дійсно ми його показуємо, тому що це вже деталі зовнішні. Внутрішні деталі ми вже не показуємо. Лише лінії невидимого контуру вказують на сам об'єм. Бачите, тут знизу є, тобто, ну, назвемо їх так, нижні ніжки, да, тобто на які спираються, ось вони якраз ось тут контуром показані. І от їх, коли ми дивимося зверху, ми показуємо тонкими лініями невидимого контуру. І тут так само ось цю товщину вона показує штриховою лінією. Точно за такими ж розмірами накреслено контури трьох проекцій плити на схемі армування. У зображення такого типу можна не показувати лінії переходу, видимі і невидимі, і якщо в, якщо в цьому немає потреби. Не показано також обриви по довжині плити, тому що це є схематичне зображення. Тільки що про це сказала, що на схемі армування лінію розрізів немає і не, немає невидимих ліній, тому що це схематичне зображення. Всередині лінії контуру на кожній проекції товстої лінії один міліметр дано схематичне зображення каркаса ка ер один, щоб підкреслити місце. Всередині лінії контуру на кожному проекції товстої лінії один міліметр дано схематичне зображення каркасу ка ер один.
Мається на увазі ось це зображення. Це схематичне зображення каркасу ка ер один. Ми нещодавно ось про нього говорили, каркас один, ось він. Тобто ось це схематичне зображення, і ось воно якраз тут зустрічається. Ось раз, два, три. Щоб, е, так. Крім зображень каркасу, показано чотири деталі п'ять. Петля пе один. На місці фронтальної та профільної проекції виконано розрізи один один та два два. Ось вони, тобто ось петлі вказані, ось місце розташування їх, і ось вони знову ж таки. І знову ж таки є розрізи один один, два два. Ось розріз один, розріз два два. Розмір двадцять на горизонтальній проекції показує товщину захисного шару бетону. Обов'язково вказуємо. Ось він, тобто це єдиний розмір, який вказує товщину захисного шару бетону. І так, перед тим, як закінчити, давайте ще раз подивимося на цю роботу. І е, при захисті, коли я буду дивитися ваш альбом, вам потрібно розумітися, е, наприклад, у відомості сталі на один елемент, вам потрібно ось цій табличці розуміти, де ці зображені елементи. Да? Тобто я буду питати, що це так, наприклад, що це за штрих-пунктирна лінія, що це за стрілочка. Да? Тобто вам потрібно розумітися, що це за діагональ, що це за прямокутничок, хто це, що це. Тобто, крім того, що вам потрібно перекреслити роботу, звісно, вам потрібно зрозуміти, що ви креслите, інакше це безглузда річ. Тому обов'язково намагайтеся це все усвідомлювати, це дуже цікаві речі. Дякую за увагу, чекаю ваших робіт. До зустрічі!